In this session, we will receive from God's
В цій сесії ми будемо приймати від єлею помазання Божого, що розбиває ярмо.
crushing anointing oil. I said it right.
Так, я все правильно сказала.
Yoke crushing anointing.
Єлей помазання, що розбиває ярмо.
It is very, very expensive oil.
Це дуже, дуже дорогоцінний єлей.
Let's start with scripture, Psalm one oh five, eighteen.
Давайте розпочнемо із Писання. Псалом сто чотири, вірші вісімнадцять двадцять два.
You're familiar with this passage now.
Ви вже добре знаєте це місце.
A, they hurt his feet with fetters.
Перша частина. Закували в кайдани його ноги, залізо спізнала душа його, аж доки звершилося слово його, слово Господнє випробувало його.
The time his word came to pass. The word of the Lord tested him.
І друга частина.
The king sent
Послав цар і визволив його, володар народів дарував йому волю, настановив його господарем над домом своїм і управителем над всіма володіннями своїми, щоб він напучував вельмож його за своєю волею і старійшин його навчав мудрості.
ruler of the people let him him lord of his house and ruler of all his possessions, to bind his princes at his pleasure, teach his elders wisdom.
І ми хочемо знати від Бога і від Духа Святого, що ж сталося між першою і другою частиною цього місця Писання.
We want to know from God, the Holy Spirit, what happened between A and B. The big question mark.
Тут великий знак питання.
Holy Spirit, I ask you for your help.
Дух Святий, я прошу Твоєї допомоги. Ми потребуємо Тебе.
You, we can study the Word, but only you can give us the revelation, insight,
Ми можемо вивчати Слово, але тільки Ти можеш дати нам откровення, бачення, розуміння і мудрість із Слова Божого.
and wisdom from the Word.
Тож я прошу Тебе про це все і дякую Тобі, Дух Святий.
Ask you. Thank you, Holy So what happened between A and B?
Що ж сталося між першою і другою частиною?
What happened caused the shift from testing in Joseph's life into release and greater authority?
Що сталося, що призвело до змін в житті Іосифа, до переходу від випробувань до свободи і великої влади?
What was God doing during this time?
Що Господь робив в цей час?
I suggest that he was pouring out his oil, the expensive oil.
Я вважаю, що Він наливав свій єлей, дорогоцінний єлей.
We could discern that during the testing time,
Ми можемо побачити, що у часи випробування, часи вимушеного ув'язнення Іосифа, вимушеного його служіння, тому що він не був добровольцем, він не просився, не просив, щоб його вибрали.
Joseph's involuntary confinement, voluntary service, he did not raise his hand and say, choose me.
Але протягом цього часу Іосиф говорив сам собі і говорив перед Господом: «Я не вибирав цього ув'язнення,
During this time, he said to himself and before God, I did not choose this confinement, but I will choose to respond as a son of excellence.
але я вибираю діяти в ньому як син слави. Я вибираю реагувати як син слави».
I choose to respond as a son of Can you hear it?
Ви чуєте?
The sound of a man being
Голос чоловіка пригніченого, розбитого,
and then filled with the glory of God, filled with the distinct fragrance of his God.
але потім наповненого славою Божою, наповненого виразними пахощами його Господа. Іосиф отримував єлей, дорогоцінний єлей, той, що розбиває ярмо.
Joseph was getting the expensive oil, the yoke crushing oil.
У мене є ілюстрація для вас.
Мені самій подобається.
I like
Так цікавіше.
Okay, this, let's pretend this bottle, this green bottle, life that represents God, and God is the giver of oil.
Уявімо, що ця пляшка, ця зелена пляшка, вона являє собою, представляє життя і Господа. Господа, який дає єлей.
So this is the Holy Spirit bottle of oil.
Отже, це пляшка Духу Святого і єлею.
And this is you and me, the Diet Coke bottle, where we need to receive.
А це ми з вами. Дієтична кола. І нам потрібно отримати цей єлей від Господа.
And I submit to you that during A, B, and then during the question mark, God
Тож я думаю, що між тими двома частинами місця Писання, там, де ми поставили знак питання, Господь робив саме це.
pouring.
Він наливав свій єлей в Іосифа.
God is pouring.
Господь наливає свій єлей і в вас.
Joseph's personal crushing yielded this oil.
Особисті скорботи Іосифа. Вони привели його до отримання цього єлею.
It was a fat anointing oil.
Це був густий єлей помазання.
Your personal crushing is pouring on you a big supply of rich, yoke crushing anointing.
Ваша особиста скрута наливає у вас велику кількість густого єлею помазання, що руйнує ярмо.
And then what happened over time, the anointing on Joseph's life increased because God kept pouring oil.
І що ж сталося із часом? Помазання в житті Іосифа зростало, тому що Господь продовжував наливати свій єлей.
It kept
Воно продовжувало і продовжувало текти, і врешті перелилося через край, надлишок.
flowing continuously until it flowed the overflow.
Через край. Це те, що ми отримуємо, те, що ми дістаємо із випробувань і смирення.
That's what we get. That's what we receive. We can find evidence of the anointing flowing and increasing in Joseph's life.
Я думаю, ми можемо знайти підтвердження цього помазання, що було і зростало в житті Іосифа в Бутті тридцять дев'ять, вірші два і двадцять один.
Genesis thirty-nine, verse two and verse twenty-one.
І був Господь з Іосифом.
The Lord was with Joseph, and he was a successful man, and he was in the house of his master, the Egyptian.
Він мав успіхи у справах і жив у домі володаря свого, єгиптянина.
And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hand.
І побачив володар його, що Господь з ним, і що у всьому, що він чинить, Господь сприяв йому в ділах його. Це і є помазання.
That is anointing. Verse twenty-one.
Вірш двадцять один. І Господь був з Йосифом, і зглянувся над ним, і виявив ласку в очах старшого у в'язниці.
But the Lord was with Joseph and showed him mercy and gave him in the sight of the keeper of the prison. God's yoke crushing oil building up, overflow into Joseph.
Божий єлей, що розбиває ярмо, наповнював його і переливався через край у життя Іосифа.
It's the overflowing oil that breaks the yoke of confinement.
Єлей, що тече через край, розбиває ярмо ув'язнення.
It is the overflowing oil from God.
Це єлей від Господа, що тече.
that breaks out, overflows,
переповнює, розбиває ув'язнення,
out of the confinement so that we don't live by confinement.
щоб ми не жили більше в'язнями.
Joseph confined, but the anointing, relationship with God, success in his life, godly influence,
Йосиф був ув'язнений фізично, але помазання і стосунки з Господом, успіх в його житті і Божий вплив – нічого з цього не було ув'язнено.
life free for
Це все було на свободі, вільне проявлятися в своїй повноті, впливати і проголошувати благість Божу.
influence, declare the goodness. Let's look at Isaiah ten twenty-seven.
Давайте подивимось в Ісаї десять двадцять сім.
It shall come to pass in that day that his burden will be taken away from his shoulder,
«І станеться того дня, скинеться з рамен твоїх тягар його, і ярмо його із шиї твоєї.
yoke your neck, and the yoke will be destroyed because of the
І розпадеться ярмо від єлею помазання».
the yoke will be destroyed because of the anointing oil.
Розпадеться ярмо від єлею помазання.
If you do a word study of this verse, you can discover that the literal translation is the yoke will be destroyed because of the fatness.
Якщо ми з вами заглибимось в ці слова, ми відкриємо для себе, що дослівний переклад в оригіналі сказано, що ярмо розпадеться від жиру. Що ж це означає?
What does that mean? So I looked on the internet, did a little bit of research.
Я подивилась в інтернеті, зробила невеличке дослідження.
Imagine a big, strong ox, which is used to work hard in the fields, with a yoke fastened around its neck.
Уявіть собі великого сильного бика, який звик тяжко працювати в полі із ярмом навколо своєї шиї.
And the yoked ox was required to plow through the field of its master, not free, but had to work
І бик, запряжений у ярмо, він мусить працювати в полі свого хазяїна. Він не вільний, він мусить робити те, що каже хазяїн. Але з часом, поки бик працював, він ставав здоровішим, сильнішим, і м'язи його шиї, вони наростали, особливо на шиї, там, де було ярмо.
But over time, as the ox labored, healthier, stronger, neck muscles would bulk up, especially around the neck at the yoke.
І його шия ставала товстішою.
Neck fattening, causing the yoke to snap off.
І врешті це призводило до того, що ярмо розпадалося, тому що воно не могло більше вмістити цього бика.
That yoke could no longer that ox. The yoke fell apart, fell off, snapped off, broke in two because of the fatness.
Воно розпадалося, розтріскувалося, розліталося на шматки через цей жир. І так само це з нами.
And so it is as we continue to yield to God, turn to Him, yield, we surrender
В той час, як ми продовжуємо змирятися перед Богом, змиряємо наші шиї, повертаємось до Нього, здаємося Йому, ми доходимо до місця, коли певне ярмо чи тягар просто будуть розсипатися, тому що вони більше будуть нездатні втримати нас.
point when certain yokes will start to break off of us because no longer hold us. The more submission yielding, the more we say, like John the Baptist said in John three thirty, thy blessed increase
Чим більше ми змиряємось, чим більше здаємось перед Богом, чим частіше говоримо, як Іван Хреститель казав, «Тобі, Господь, належить зростати, а мені маліти».
the fatter our neck grows, so our surrender and yieldedness.
Тим більше наростає наша шия, якщо можна так сказати. Наше смирення і наша здача Богу збільшує кількість цього жиру, кількість помазання в нашому житті.
Increase the fatness of the increases the anointing.
Ви більші і сильніші, ніж ярмо ворога.
You are bigger and stronger than yoke.
That fat, fat oil that God has been pouring into your life and continues to pour into your life is causing the yoke be gone, to vanish.
Цей жир, цей єлей помазання, який Господь наливає в ваше життя і продовжує наливати, призводить до того, що всяке ярмо розсипається і зникає.
The Joseph expensive yoke breaking anointing is pouring into you.
Дорогоцінний єлей Іосифа, який розбиває ярмо, зараз наливається в вас.
God is
Господь наливає свій єлей. І я проголошую це зараз у вашому житті.
So I call this out in your life. I'm saying that this is not something that is going to happen in the future.
Це не щось таке, що станеться колись в майбутньому.
I declare that oil is already on you because you are submitting to the Lord.
Я проголошую, що єлей помазання уже наливається в вас. Тому що ви змиряєтесь перед Богом, ви любите Бога.
You love God. You've cycled through submission and yielded.
І ви проходите ці сезони, коли ви змиряєтесь перед Ним.
And here we are again, another phase of that.
І ось новий етап цього.
I say freedom belongs increased strength is yours in the knowledge of God and your standing and your backbone and deep love for God.
Я кажу, свобода належить вам, зростаюча сила ваша в пізнанні Господа і в вашій твердій позиції, і в вашій глибокій любові до Господа.
And this is what crushes the anointing poured onto you and is flowing, is crushing the enemy in your life and around you.
І це те, що розбиває ворога. Помазання, яке наливається в вас і переливається через край, воно розбиває ворога у вашому житті, навколо вас, і щоб ви могли йти і продовжувати розбивати ворога у вашому місті, у вашій області, вашому народі і в інших народах.
You can go and further crush the neck of the enemies in your city, in your region, in your nation, and in other nations.
Тож я пророцтвую це на вас, що ви уже несете це з собою.
So I prophesy to you that you are already carrying this with you. You don't need to wait.
Не потрібно чекати, це вже працює в ваших життях.
It is functioning in your life. Wherever you apply yourself, functioning in your life.
Чим би ви не займалися, це працює у вашому житті.
But I want to say God is giving you increase.
Але я хочу сказати, що Господь дає вам зростання, є більше.
There's more.
І саме тому, що це вже працює в ваших життях, ви можете активувати це помазання, свідомо використовувати його і покладатись на нього.
Because it's already functioning in your life, you can activate this anointing, conscious of this anointing and to draw. As Father pours out his oil
В той час, як Господь наливає свій єлей на ваші життя, які саме тягарі і ярма розпадаються?
on us, what yokes? Well, for me, uh, since January, two yokes in particular that the Lord has been highlighting.
Для мене, починаючи з січня, було два ярма, які Господь показував мені.
So my two yokes have been the old yokes.
Два старі ярма.
The first yoke was a combination of religious thinking, legalism, carrying a measure of critic for myself, and control.
Перше – суміш такого релігійного мислення, законництва, критицизму у відношенні до мене самої і контролю, намагання контролювати моє життя, мої почуття.
Control my life, my own feelings.
І друге – це думки самокритики.
And number two, thoughts of I'm bad, I owe people, I'm not received.
Я погана, я щось усім винна, люди не приймають мене.
So I become vulnerable.
Я зараз відкриваюся перед вами, і це два тягарі, два ярма, які Господь показав мені у моєму житті.
But the two yokes that God highlighted, and he said, pour out the anointing, and those will be snapped off of you, and those enemies will no longer harm you.
І помазання може розбити будь-яке ярмо. І Господь сказав мені, я розбиваю це ярмо на тобі, і вони більше не зможуть тобі зашкодити.
You are going to grow strength in intimacy with me, and that will snap those yokes.
І ти будеш зростати в силі і близькості зі мною, і ці ярма розпадуться.
So it was by Father's love that I received.
З любові Отця я отримала свободу. І, звісно, я гортала далі Слово Боже, щоб знайти ключові місця Писання про це, щоб годувати свій новий спосіб мислення.
Of course, I searched the Word for key scriptures to A new pattern
Я молилася цими місцями Писання і проголошувала їх на себе.
and I would pray them, declare them over myself.
І тоді я запитала, які нові думки і дії мені потрібно вкорінити в своєму житті?
And then I asked the Lord, what are the new intentional thoughts and actions that I need to plant in my life?
Ми з Господом працювали над цим разом.
So we've been working on that.
І чим більше я вмирала для себе, відмовляючись від старих шляхів і змиряючись перед Господом, тим легше мені ставало бачити і чути Його, тим легше ставало іти цим новим шляхом.
The more I died to self, renouncing old paths, surrendering to God, it became easier to hear and see God. It became easier to start those new patterns, to more easily, more naturally thought patterns.
І мені ставало легше і звичніше ходити в новому способі мислення. Тож це і є помазання.
So this is anointing.
Це був процес, це вимагало дисципліни, але помазання розбило ярмо.
It was a process, it was discipline, but the anointing. My friend, for you, what
Тож, мій друже, конкретно для тебе, яке ярмо розбивається для тебе?
being broken off?
І що Господь вкладає в тебе?
What is God adding to you? He's breaking something off,
Він щось розбиває і Він вкладає щось нове, тому що цей жир нарощується, помазання зростає, є сила, здатність до життя, близькість з Богом, яка зростає, і призводить до того, щоб все це примножувалось і розвивалось.
because the fat increasing, the anointing is uh, there's and vitality in your intimacy with Father God growing that causes all of this to increase.
Які нові свідомі думки і дії мають бути сформовані у партнерстві з Божою любов'ю?
What new intentional thoughts and actions need to be formed in partnership with God's love?
І далі в мене є найкраще запитання для вас.
But then I have the best question.
В чому ваше переповнення?
Where is your overflow? Remember the overflow?
Пам'ятаєте, переливання через край?
Where is your overflow?
Де воно у вас?
I can almost guarantee you there's an overflow in your life right now.
Я практично впевнена, що десь у вашому житті є це переповнення прямо зараз.
May not be a lot to you, might be big, but perhaps you just didn't understand it or receive it.
Може, воно невелике, а може і велике. А можливо, ви просто не розуміли чи не помічали його раніше.
Ask God, where is your overflow?
Запитайте в Господа, де ваше переповнення?
How is God overpouring his anointing oil?
Як Господь переливає своє помазання?
How is he excessively pouring out his presence, goodness in your life so that it overflows?
Як Він надмірно наливає свою присутність і свою благість на вас, щоб вони перелилися через край?
Why is that the best question?
Чому це найкраще запитання? Тому що це єлей помазання Божий, який працює, який розбиває ярмо.
Because it is God's anointing. That's the work. That's what's breaking. He's the source.
Він джерело.
Isaiah twenty-seven, the yoke will be destroyed because of the anointing.
Ісаї десять двадцять сім. Ярмо розпадеться від єлею помазання.
Your yoke is already destroyed because of the overflowing anointing oil.
Ваше ярмо уже розбите завдяки надміру налитому єлею помазання.
You have the expensive yoke crushing anointing oil poured over you.
Ви маєте дорогоцінний єлей помазання, що розбиває ярмо, який переливається на вас, і це свідчення Господа в вашому житті.
Testimony of God in your life. Lord, I thank you for the reality of this, and I thank you for bringing, uh, forth this perspective, seeing
Господь, я дякую Тобі за реальність цього, я дякую Тобі за те, що Ти даєш нам сили бачити це переливання через край.
happening in the midst of this, uh, time of national confinement, this time of severe hardship and trauma in Ukraine.
Посеред цього фізичного часу фізичного ув'язнення і важкої скрути, і травми в Україні.
Thank you, God.
Дякую Тобі, Господь.